Судове засідання оголошується відкритим. Слідчим суддею Корольовського районного суду міста Житомира Шкірою Юлією Миколаївною за участі секретаря судового засідання Бабич Анни Володимирівни у відкритому судовому засіданні розглядається скарга Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність прокурора в порядку статті 303 КПК України. Секретар судових засідань, прошу вас повідомити, хто з викликаних по справі осіб з'явився до суду.
Судове засідання з'явився скаржник Піковський, судове засідання фіксується за допомогою програми КОД, ведеться повна відеофіксація. Також в залі присутній вільний слухач.
А хто у нас вільний слухач?
Я.
Вільний слухач. Добре, у нас відкрите судове засідання, тому це не заборонено. Встановлюється особа скаржника. Скаржник, назвіться, будь ласка.
Піковський Віталій Владиславович, 20.12.78 року.
Документ, що посвідчує вашу особу. Підійдіть ближче. Я так далеко, на жаль, не бачу особу посвідчено. Так, ви представник громадської організації Піковський Віталій Владиславович. Посвідчення номер 132, дійсне до 31.12.2025 року. Роз'яснюю вам, що ви маєте право на відвід слідчого судді, секретаря судового засідання за матеріалами розкласти пояснення іншій заінтересованості в матеріалах скарги, або якщо існують обґрунтовані сумніви щодо нашої неупередженості, або було порушено автоматичний розподіл даної скарги. Чи будуть у вас відводи?
Ні, ваша честь, нема.
Немає. Секретарем та слідчим суддею самовідвід не заявляється, таким чином відводи та самовідводи відсутні. Щодо прав та обов'язків. Права та обов'язки ви знаєте?
Ваша честь, я вже 30-й раз в суді, то будемо вважати, що я їх вивчив на пам'ять.
Знаю.
Дякую.
Тоді знаєте, що мобільний телефон звуків не повинен видавати, зробіть йому беззвучний режим чи якось, щоб він не заважав.
Це, на жаль.
Так, права та обов'язки знаєте. Тоді на розгляд ставиться таке питання щодо можливості розгляду скарги без участі суб'єкта оскарження, це Житомирської обласної прокуратури. Доповідаю, що матеріали скарги відразу після її отримання та відкриття провадження, а саме 7 серпня 2023 року, були направлені на електронну адресу та присягу Житомирської обласної прокуратури. Проте вони не були доставлені з якихось технічних причин, про що відповідно є звіт. При цьому секретарем судового засідання сьогодні, 8 серпня 2023 року, о 9 годині, матеріали скарги було повторно направлено на адресу прокуратури. Вказану скаргу вони отримали, про що свідчить також роздруківка про доставку. Проте в судове засідання представник Житомирської обласної прокуратури не з'явився, причини неявки невідомі, клопотань не подавав. Яка думка скаржника Піковського щодо можливості розгляду скарги без участі представника?
Так, ваша честь, можна розглядати без участі відповідача.
Розглядати. Оскільки представник Житомирської обласної прокуратури повідомлений належним чином про день, час та місце розгляду скарги, клопотань про відкладення судового засідання не подавав, причини своєї неявки не повідомив, слідчим суддею приймається рішення про участь даної скарги без участі представника прокуратури з врахуванням думки скаржника. Клопотання процесуального характеру скаржник має на цій стадії процесу?
Ні, ваша честь, ні.
Немає. Тоді переходимо безпосередньо до розгляду скарги. Розкажіть коротко, що там у вас сталося, в чому полягає бездіяльність, що там конкретно зафіксовано.
Да. Ваша честь, мушу оголосити, коротко дуже не вийде, тому що питання дуже важливе, є соціальний резонанс, і воно цікавить багатьох житомирян, верніше, громадян Житомирщини, а також громадян міста Новоград-Волинського.
Ну, скаргу суд зачитувати не потрібно, я її прочитала.
Да.
Ви мені просто коротко розкажіть, підсумовуючи, якби. Тезисно, да.
Підсумовуючи, да?
Коли ви звернулися, що?
4.08 мною, Піковським Віталієм Владиславовичем, 13.14 було повідомлення на службу 102 про здійснення кримінального злочину помічником прокурора Гребенюк РВ. Прізвище її, ім'я по батькові є на відео, я також сюди долучив відео, коли було присутнє, вона озвучила, а посвідчення відмовилися як в першому, так і в другому випадку надавати для ознайомлення, не керуючись жодними нормативними актами і ведучи себе по-хамськи на прийомі як першого, так і другого разу. Тому з її слів на відео ми встановили її особу як Гребенюк Роксолана Вікторовна, чим вона повідомила особисто. Що підлягає у невнесенні відомостей до РДР та приховання злочинів самоуправства цієї посадової особи, що кваліфікується відповідно до статті 356 і 396 Кримінального кодексу України. На моє повідомлення прибула слідчо-оперативна група Житомирського РУП ГУНП в Житомирській області у складі двох чоловік, старший слідчий Марсавська АВ, посвідчення ЖТП 209727 та старший уповноважений ВКП капітан поліції Фесік АМ, посвідчення ЖТП 209603. Відео теж долучив сюди до скарги по бездіяльності згідно статті 303, за якою за переходом можна ознайомитися безпосередньо повністю з відеоматеріалами. Відповідними діями бездіяльності прокурора мені було нанесено матеріальну шкоду у розмірі 800 гривень транспортні витрати та паперові, а також моральну шкоду, яку я оцінюю 20 тисяч гривень.
Прибувши до відділку поліції ГУНП Житомирської області, Житомирське районне управління, вулиця Лесі Українки, 17, місто Житомира, о 16:10 я отримав відповідно талон ЄО по моїй заяві про кримінальний злочин номер 31 927 про прийняття та реєстрацію заяви. Додається, а також пам'ятку потерпілого теж мені була надана слідчо-оперативною групою на місці. І копія протоколу.
Тобто ви звернулися в Житомирське районне управління.
Я звернувся на службу 102 для виклику слідчо-оперативної групи. І слідчо-оперативна група приїхала і на місці провела опитування, пояснення протоколу, дала пам'ятку потерпілого. На жаль, прокурор Гребенюк поводила настільки себе хамсько і не по-людськи, що вона так само відносилася і до поліцейських. Поліцейських вона просто фактично вигнала з приміщення, яке їй не належить. І як посадова особа вона плямує честь, совість і, так би мовити, сам вигляд прокуратури Житомирської обласної, тому що такі її дії і бездіяльність, вони взагалі не мотивовані і мають дискримінаційний характер, і її відношення щодо до працівників поліції, а також до скаржника, до мене, Піковського Віталія Владиславовича, як в другому випадку, так і в першому до громадян громади міста Новоград-Волинський, теж було неадекватним, безальтернативним та хамським. Ця поведінка чітко була закріплена теж на відео у нас, і ми маємо достатні докази для того, щоб це стверджувати.
Тепер підсумуємо. Тобто з заявою про вчинення злочину ви звернулися на
До обласної прокуратури, яку цю заяву від 1.04 приймала Гребенюк Роксолана Володимирівна, по-моєму.
талон повідомлення, хто вам видав 31 927, ви на нього посилаєтесь, Житомирське районне управління поліції.
Житомирське районне управління поліції.
Тобто ви звернулися в Житомирське районне управління поліції. І саме там у вас прийняли заяву про вчинення злочину, вірно?
4 числа я звернувся на 102 службу.
Це я зрозуміла. Ось талон повідомлення вам видала посадова особа Житомирського районного управління поліції.
Про вчинення, так, особа. Так. Так, за моєю заявою про бездіяльність прокурора.
Все. Все, тобто ми вияснили, з'ясували, що саме цей орган прийняв у вас заяву про вчинення злочину. Продовжуйте.
Так. Значить, свої заяві, яку я подавав 1.04 до обласної прокуратури, я вимагав, перше, прийняти та невідкладно зареєструвати заяву про вчинення злочину.
Зачекайте тепер ще. Це ще була окрема заява? Ще 1.04?
Ваша честь, дайте мені, будь ласка, я тоді озвучу повністю, тому що якщо ви кажете, що я Що ви це прочитали, а тут ви мені кажете, що ви хочете коротко.
Я не розумію просто, що ви говорите.
Тоді коротко не вийде, я читаю все повністю і тоді давайте, будь ласка, уважно будемо слухати. 4.08.23, це я зачитував. Прибувши до талон, я значить, вам озвучу, оскільки 4.08 у приміщенні Житомирської обласної прокуратури я отримав під особистий підпис відповідь номер 01/1-70-23 від 04.08.23 року, з якого я дізнався, що наша заява громади міста Новограда-Волинського від 01.08.23 року всупереч статті 214 КПК не внесено до ЄРДР, а нахабним і незаконним чином переадресовано іншим структурним підрозділом району, то таким чином вище перерахованим прокурором Гребенюк РВ, посвідчення якої вона вказала як 07.11.33, вчинено відносно мене, так і відносно інших представників громади кримінальний злочин та порушено мої конституційні права. Суть моєї заяви від 1.08 полягала в тому, що у скоєних злочинах ми підозрюємо осіб громадян, які причетні до фальсифікації документів для внесення до ЄДР, недостовірних відомостей про юридичну особу Новоград-Волинська міська рада, коди ДРПО 135 76 983 і фальсифікації офіційних відомостей ЄДР про юридичну особу Новоград-Волинська міська рада, коди ДРПО 135 76 983, які мають ознаки складу злочину, передбачених статтями 109, 190, 191, 364, 366, 367. Права і обов'язки потерпілого виникають в особи з моменту подання заяви про вчинення щодо неї кримінального правопорушення, далі КПК України. В своїй заяві до прокурора Житомирської обласної прокуратури я вимагав: перше, прийняти невідкладно зареєструвати цю заяву про вчинення злочину та внести відомості до вказаних про вказане кримінальне правопорушення до ЄРДР. Друге, видати нам документ, який підтверджує прийняття реєстрації даної заяви про злочин та витяг про внесення відомості про вказане кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Третє, розпочати за цією заяву про злочин досудове розслідування відносно осіб громадян, які причетні до фальсифікації документів для внесення до ЄДР недостовірних відомостей про юридичну особу Новоград-Волинська міська рада, фальсифікації офіційних відомостей ЄДР про юридичну особу Новоград-Волинська міська рада, які мають ознаки складу злочину, передбачені статтями 109, 190, 191, 364, 365, 366, 367. Четверте. Повідомити нас письмово встановлений законом строк про початок кримінального провадження у формі досудового розслідування фактів вчинення злочинів згідно з цих же статей 109, 191, 190, 365, 366, 367. Після прийняття моєї заяви про вчинення кримінального злочину, що має ці ознаки вище викладені, прокурор, згідно з чинним законодавством, мав би вчинити наступні дії. Відповідно до положень частини 1 статті 214 Кримінального процесуального кодексу України КПК, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань впродовж 24 годин після прийняття моєї заяви про вчинення кримінальний злочин за вказаною заявою попередньою кваліфікацією на виконання вимог КПК України.
Слід констатувати, що порушення вимог чинного законодавства, відомості за моєю заявою як члена громади, яку прокурор не хотіла приймати взагалі та перешкоджала цьому, всім присутнім заявникам громаді не допускали до приймальні та поводили себе зверхньо та по-хамськи, так і не було прийнято. Під особистий підпис прокурором Гребенюк РВ ця особа відмовилася на відео, це зафіксовано, а лише зареєстровано в канцелярії за номером номер 20574-23 від 1.08.23 року. Копія додається. Відеодокази порушення права громадян на звернення до державних органів викладають тут же ж в заяві посилання, два посилання. Отже, враховуючи ці події, уповноваженим помічником прокурора Гребенюк та бездіяльності прокурора Житомирської обласної прокуратури так і не були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань ЄРДР впродовж 24 годин. Саме за цих обставин я змушений звернутися до слідчого судді Житомирського суду міста Житомир з відповідною скаргою на бездіяльність уповноваженої особи Житомирської обласної прокуратури у порядку статті 303 КПК України задля відновлення своїх конституційних прав. Наголошую, що я подав заяву виключно в порядку статті 214 КПК України, яка повинна бути внесена до ЄРДР не пізніше 24 годин та після цього повинно бути розпочато проведення досудового розслідування. Прокурор, тобто особа, уповноважена на внесення заяви до ЄРДР, повинна виконати пряму норму закону, яка передбачає тільки одну процесуальну дію, встановлену статтею 214 КПК, внесення відповідних відомостей до ЄРДР. Іншого стаття 214 не передбачає. Отже, станом на момент подання даної скарги до суду, моя заява про вчинення кримінального злочину до ЄРДР не внесена, що є грубим порушенням вимог статті 214 КПК України, а також моїх прав, передбачених положеннями статей 55-56 КПК України. Відповідно до частини 1 4 статті КПК України, перше, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомив про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про внесення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄРДР. Друге, досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до ЄРДР. Положення про єдиний реєстр судових розслідувань, порядок його формування затверджується Генпрокуратурою України за погодженням Міністерства внутрішніх справ. Третє. Здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Огляд місця події в невідкладних випадках може бути проведений до внесення відомостей до єдиного реєстру. Четверте. Слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв повідомлень про кримінальне порушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Таким чином, посадовою особою, помічником прокурором Гребенюк РВ та головним прокурором Житомирської області інформацію по моїй заяві не внесено до ЄРДР.
Чим було порушено порядок, який знову ж таки встановлює КПК України при проведенні перевірки моїх заяв за вчинення кримінального правопорушення. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 303 КПК на досудовому провадженні можуть бути оскаржені такі рішення, дії чи бездіяльність слідчого або прокурора, бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає в невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення у неповерненні тимчасово вилученого майна, згідно з вимогою статті 169 цього кодексу. Відповідно до частини 1 статті 304 КПК України, перше, скарги на рішення чи бездіяльність слідчого чи прокурора, передбачені частини 1 статті 303 цього кодексу, можуть бути подані особою протягом 10 днів з моменту прийняття рішення, вчинення чи дії чи бездіяльності, якщо рішення слідчого чи прокурора оформлюється постановою, строк подання скарги починається з дня отримання особою її копії. Наголошую, що подана мною заява про вчинення кримінального злочину є обґрунтована, відповідає фактичним обставинам справи, є наявні відеодокази. Мій підпис під попередженням про кримінальну відповідальність свідчить про те, що вказана заява має бути розглянута відповідно до вимог статті 214 КПК, а не в порядку закону України про звернення громадян або інше. Котре треба зауважити, що відповідно до положень статті 214 КПК прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Слідчі, які здійснюватимуть досудове розслідування, розпочинається з моменту внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідувань. Прокурор, уповноважений на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення, зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмовлення у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається, частина 4 статті 214 КПК. Слідчий прокурор зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄРДР. Іншого порядку, знову ж таки, згідно статті 214 КПК не передбачається. Чому цей хамський прокурор Гребенюк РВ не виконує норму закону, мені невідомо, але навіть якщо припустити, що в дії зазначеної заяви про вчинення кримінального злочину визначеної особи не вбачається ознак кримінального злочину, то все одно потрібно це перевіряти. І, якщо це не підтверджується, закрити відповідно до вимог статті 284 КПК. Значить, так, чому тоді прокурор не діє у спосіб, що передбачений Конституцією, законами України, дозволяє собі порушувати закони України, внутрішньоструктурні накази, інструкції, розпорядження, а головне мої конституційні права, закріплені Конституцією, яка є основним законом та міжнародними договорами, які є частиною українського національного законодавства. Ніхто не давав їм такого права знущатися з народу, з громади, які є носіями влади та утримують цих прокурорів, забезпечують коштами та майном. З огляду на вище викладене, слід зазначити, що подібні дії слідчого прокурора мають не тільки ознаки юридичної відповідальності як посадової особи за невиконання службових обов'язків, а й ознаки непрямої дискримінації відносно мене.
Відповідно до пункту 3 частини 1 з даного закону номер 5207, непряма дискримінація – це ситуація, за наслідок якої чи застосування формально нейтральних правових норм, критерії оцінки правил вимог чи практики для осіб особи за їх певними ознаками виникають менш сприятливі умови або становище порівняно з іншими особами та групами осіб, крім випадків, коли їх реалізація чи застосування має правомірно об'єктивно обґрунтовану мету. Слід наголосити, що згідно частини 2 статті 6 закону 5207-6 Римський в Україні будь-які форми дискримінації з боку державних органів, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб, юридичних осіб публічного права та приватного, а також фізичних осіб, визначених статтею 5 цього закону, забороняється. У даному випадку ця скарга до слідчого судді з приводу бездіяльності прокурора уповноваженої особи Житомирської обласної прокуратури про зобов'язання вчинити відповідні процесуальні дії, які передбачені статтею 214 КПК. Це превентивний захід, яким покликано зупинити прокурорське свавілля. Крім того, це прагнення до відновлення моїх порушених прав і свобод як людини та громадянина. Відповідно до приписів статті 19 Конституції України, органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією України. Згідно з приписами статті 60 Основного закону, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази, за віддання і виконання яких наступає юридична відповідальність. Істина – це повна і точна відповідність суджень реальних дійсності. Істина – це достовірне знання, що правильно відображає реальну дійсність у свідомості людей. Керуючись статтею 24 КПК України, кожному гарантується право на оскарження процесуальних рішень, дій чи бездіяльності суду, слідчого судді, прокурора, в тому числі слідчого в порядку, передбаченому цим кодексом. Відповідно до вимог статті 303 КПК України, на досудовому провадженні може бути оскаржена бездіяльність прокурора, яка полягає на внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Відповідно до положень статті 306 КПК України, скарги на бездіяльність прокурора розглядаються слідчим суддею місцевого суду згідно з правилами судового розгляду, передбаченими статтями 318-380 цього кодексу, з урахуванням положень цієї глави, частини 1 статті 306, скарги на бездіяльність під час досудового розслідування розглядаються не пізніше 72 годин з моменту надходження відповідної скарги. Розгляд скарги на бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язкової участі особи, яка подала скаргу, та прокурора, бездіяльність якого скаржиться. Відсутність прокурора не є перешкодою для розгляду скарги. Частина 3 статті 306. Відповідно до частини 1 пункту 3 частини 2 статті 307 КПК України, слідчим суддею за результатами розгляду скарги на бездіяльність прокурора або уповноваженої особи постановляється ухвала про зобов'язання вчинити певну дію. Якщо на ухвалу суду прокурор слідчий не внесе до ЄРДР відповідних відомостей, то це також буде умисним невиконанням судового рішення.
Яке винесено у формі ухвали слідчого судді як акту судової влади. З урахуванням вище викладеного, керуючись статтями 3 Конвенції про захист цивільного населення під час війни, пункт 2 частина Б статуту 7, статті 7 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, пунктом 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, протоколами 1, 4, 7, 11 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод статтями 3, 8, 19, 21, 22, 24, 36, 55, 64, 68, 129 Конституції України та статтями 2, 9, 24, 55, 56, 214, 303, 307 України прошу постановити ухвалу, якою зобов'язати прокурора, уповноважену особу Житомирської обласної прокуратури, уповноважену на внесення відповідних відомостей до РДР, негайно виконати норми статті 214 КПК, а саме внести відповідні відомості до РДР за моєю заявою від 01.08.23 року про вчинений кримінальний злочин, що передбачає відповідності до статей 109, 190, 191, 364, 365, 366, 367 Кримінального кодексу України та визнати мене потерпілим. Упродовж 24 годин невідкладно розпочати досудове розслідування у формі попереднього слідства з підстави вчинення кримінального злочину. Друге. При розгляді даної скарги дотриматись процесуальних строків. Третє. Зобов'язати прокурора, уповноважену особу Житомирської обласної прокуратури надати мені, Піковському Віталію Владиславовичу, пам'ятку потерпілого, а також іншим учасникам заяви. Додатки: перше, копія талона повідомлення про фіксацію злочину відмови прокурора у прийнятті номер 3127. Друге, копія заяв про звернення про кримінальний злочин до прокуратури Житомирської від 01.08.23. Третє, копія свідоцтва про народження Піковського. Четверта копія відмови Житомирської обласної прокуратури за номером 09/1-821, вихідне 23, 1 аркуш. І копія протоколу про прийняття заяви про кримінальне правопорушення Піковського Віталія Владиславовича. Підпис. Все, ваша честь.
Угу.
Тобто, якщо узагальнити все, я звернувся, я, як і в тому числі як член громади, звернулись до прокуратури про злочин, яку прокурор зобов'язаний була прийняти під особистий підпис, зареєструвати до ЄРДР, а вона цим обов'язком знехтувала і порушила наше.
А хто тоді зареєстрував? 1 серпня 2023 року прокуратура.
Вона її передала помічнику, яка просто її зареєструвала в канцелярії. Хто її реєстрував, я не знаю.
Угу.
Зареєстрований номер там є відповідно на копії видно.
Скажіть, будь ласка, вас повідомили, що цю заяву скеровано до Звягельської окружної прокуратури та управління Служби безпеки України за підслідністю, тобто.
214 КПК не передбачає.
Ну, я вас запитую, вам таку заяву прислали?
Мені надали відповідь, у зв'язку з чим я звернувся до поліції слідчо-оперативної групи про порушення моїх прав.
До вас долучили? А скажіть, будь ласка, до цієї відповіді щось долучалося?
Більше, з їхньої сторони більше нічого.
Тобто сама ця відповідь, так?
Сама відповідь, так.
Зрозуміло. Потім, уже пізніше, 4-го, ви звернулися на 102, оце вже талон повідомлення, це вже як продовження цієї історії.
Ну, це якраз стосується
А зараз ви оскаржуєте про ненесення відомості в ЄРДР саме за заявою, зареєстрованою під номером 20574-23 1 серпня 2023 року.
бездіяльності.
Вірно?
Так, про невнесення та відмова, неправомірна відмова у невнесенні відповідності до 214 заяви 1.08 про вчинення кримінального злочину.
Вірно. Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що Житомирська обласна прокуратура повинна була сама внести в статтю за 214 в ЄРДР, а не перенаправляти до...
Отаким чином. Я переконаний. Так, я переконаний, і це нам вказує прямо КПК 214, 1 і 4 частина.
Скажіть, будь ласка, зі Звягельської окружної прокуратури чи управління Служби безпеки України ви щось отримували?
Я не отримую, але мене це і не цікавить.
Зрозуміло.
У нас є пряма вимога виконувати службові обов'язки прокурором прокуратурою Житомирської обласної.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви вже зверталися до слідчого судді Житомирського суду міста Житомира. Що це за суд?
Ну, я мав на увазі до Корольовського. Я не вже звертався, я звертаюся зараз.
Ага. Тобто це ви маєте описка до цього суду.
Описка. Угу. Корольовського.
Зрозуміло. У вас все, да?
Так, ваша честь, ну хотілося б, звісно, в межах ваших повноважень також би було би, оскільки ви стали свідком і вам теж ви стали теж учасником цієї, так би мовити, мимоволі справи і свідком злочину, який вчинила прокуратура, Житомирська обласна прокуратура, тому відповідно до ваших посадових обов'язків і повноважень судді, прошу по можливості звернутися до певних органів, які відповідають з окремою заявою, це моя просто усна така заява, про вчинення кримінального злочину даною особою, яка називала себе прокурор Гребенюк РВ. І повідомити її про кримінальну відповідальність за невиконання судової ухвали, а також порушенням нею її прямих норм і дій, які вона безпосередньо повинна була вчиняти на службовому місці, а не ганяти людей по вулиці і приймати напроти стоматологічної поліклініки на вулиці людей, а і доказувати, що ми не люди, ми ніхто, і ми не маємо ніякого права і відношення до прокуратури. І вона не хоче нас захищати.
Зрозуміло.
Це так, така репліка, можна сказати.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Оскільки слідчий суддя, як ви вже зазначили, повинен, зобов'язаний в повній мірі з'ясувати всі обставини справи, слідчий суддя вважає за необхідне витребувати в Житомирської обласної прокуратури докази, які свідчать про скерування вашої заяви до Звягельської окружної прокуратури та управління Служби безпеки
Я заперечую ваше.
України в Житомирській області. Для цього судове засідання відкладається в межах строку, наданого слідчому судді для розгляду даної скарги, а саме на завтра. Ну, ви ж хочете, щоб я з'ясувала повні обставини справи на 9 серпня на 14 годину 30 хвилин.
Ну,
На цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується закритим. Продовжуємо, чекаю вас завтра.
я зрозумів. Ну, ваша честь, 302 не передбачає ознайомлення суду із матеріалами справи, а розгляд безпосередньо звернення заявника.
Я не ознайомлююсь, я витребовую.
Добре? Дякую. От таким чином нам незрозумілий факт. Чому суддя щось має витребувати, коли надано були копії документів і відповіді. Так що з вами були Багнет Нації і представник преси Доста України. Всім дякую, до завтра.